Як вам тут живеться? Які проблеми у вас в селі? Що вас турбує взагалі?
Зерна нема, не дали так, як раніше. Нічого, роботи немає. Люди ходять без роботи. От мій син, дочка без роботи ходить. Я отримала пенсію. Мама, хоч і на буханку хліба дай. Бо роботи нема. Що б робити? На, буде пенсію збирати на дорозі. Получила пенсію. Тому трошки, тому трошки і собі оставила. Ну що ти? То ж не чужі, а свої діти.
Ну, так, слушай.
Їсти хотять, і діти коло них маленькі.
Угу.
Отак. У нас сім жінок є всього-навсього.
Угу.
Таких жінок, як я. Ну, пару таких молодих женатих. І все.
Угу.
Воно, бачите, підряд чотири хати нема. Воно, з тої хати вже всі вийшли, пуста хата.
Угу.
Вже нема.
А от влада вам допомагає? Тут е, у нас в Одесі купа бігбордів, народний бюджет, е, там і так далі, ремонтують дороги.
Ну, тут нема, воно де? А, а Роздільну їдьте, побачите, яка там дорога, отако. Як не будете держати, то вискочите з машини. То що те, відколи я то живу, то ті дві ноги носиш, що таких шванків не було в нас, як в тім году. Я заболіла, апендицит схватив, віз мене син в больницю, та невістка вже: "Мама, я візьму тебе на руки, бо ти не можеш сидіти". Отако, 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 як м'ячик в машині. Бо не можна їхати.
І, і скільки вам років? І чи ви е, народилися до війни, чи після війни? Чи ви, власне, тридцять шостого?
тридцять шостого года. Да. Я війну.
Ну, от ви як, ви як, начебто, як учасник війни, да, мається на увазі.
Да.
От скажіть, будь ласка, коли приходять різні дати там і так далі, влада вам якісь подарунки робить, щось якось допомагає вам як ветерану?
Ну, дали нам, що не давали, в цім году дали е, той, газ безплатний.
Ага, ага, балон.
Балон дали.
Ага,
І додали там, дали на чотириста рублів, дали на уголь, бо теж.
ага, ага, ага.
Я фронт пройшла, окопи копала.